Kia Niro тільки з Європи, 64 кВт, максимальна комплектація, це рестайлінг, уже новий логотип. Автомобіль в максимальній комплектації, максимально збережений в класному стані. Отак от виглядає автомобіль. Все максимально охайно, збережено. Оригінальний пробіг. Автомобіль експлуатація 22 рік. По документах буде 21-й. Багато корисних датчиків, підігрів керма, підігрів сидінь, датчики. Кого цікавлять такі автомобілі? Наш номер телефону 096 07 9167, VashCar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті всі номера телефонів, всі посилання на соціальні мережі, вибір автомобілів, тому переходьте, вибирайте автомобіль, який вас цікавить. Регулярно приганяємо. Автомобіль в рідній фарбі, на новій гумі. Зовсім нова гума. Видно, що регулярно обслуговували, сервісна книжка. Все є, все підтвердження. Так от виглядає автомобіль, повністю ціленький, без нюансів, все технічно справно. Так от виглядає автомобільчик. Є зарядочка, це Європа. Звичайна, швидкісна, три фази. Новий логотип уже, максимальні фари, дистронік. Все, що потрібно, два ключі, безключовий доступ, шкіряне сидіння. От підігрів керма, підігрів сидінь, вентиляція, великий екранчик. Kia Connect. Можна з телефону керувати автомобілем. От по салончику у нас з цієї сторони. Так, зараз ще з сторони водія покажу. Тепловий насос, сліпі зони, складання дзеркал. От також у нас все є по стану, все максимально доглянуто. Пробіг 130 тисяч кілометрів. Кермо в ідеальному стані, сидіння також зовсім без зносу. Видно, що гарно користувалися автомобілем. Зараз вам заведу, покажу, як все виглядає. Автозатемнення. Також дивіться, відразу по сервісній книжці. А я поклав її всередину, зараз дістану. Сервісна книжка от по автомобілю. І далі, що все повністю обслуговувалось. У нас всі автомобілі можна перевірити пробіг, що регулярно обслуговувались. Пробіги тільки оригінальні, виключно Soh 100%. Пробіг 130 тисяч кілометрів. Перевірили, ячеєчки, все добре. Soh 100%.
От куча різних навігацій. Телефон можна підключити, Android Auto, CarPlay, Kia Connect. Ну, дуже багато різних зручних корисних налаштувань, клімат, передні, задні парктроніки, камера заднього виду. Тобто все є для того, щоб зручно користуватися автомобілем. Максимально все охайно, доглянуто. Видно, що автомобілем користувалися на довгі дистанції, до речі. Такий пробіг за такий короткий час, але Soh 100%. Перевірили. Клієнту було важливо. До речі, це автомобіль вже під клієнта, під задатком. Тому зараз будемо йому передавати. Тому, кого цікавлять такі автомобілі, <clears throat> приїжджайте, дивіться, вибирайте. Так, і по багажничку. По багажничку у нас такий класний, великий об'ємний багажник. Зараз заберу рюкзачок. Все як було на аукціоні. Приїжджає. Так, і під низом у нас є повністю ремкомплект. Все заводське, видно, що ним не користувалися. Ніжки по бокам. Сидіння складаються, є сітку можна натягнути. То все комфортно. Тому хто хоче ще встигнути по нульовій, можна сказати, розтаможці для електроавтомобілів, телефонуйте, допоможемо, приженемо. Такі класні сучасні автомобілі з оригінальними пробігами, в рідній фарбі, без ДТП, це Європа. Так, наш номер телефону 096 07 9167, VashCar.com.ua, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. На сайті будуть всі посилання, також детальні фотографії на сайті є, вибір автомобілів. Переходьте, вибирайте, підписуйтесь зручний для вас канал. Всім до побачення, до зв'язку, до зустрічі.